Самотність в шлюбі. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, сімейний психолог і, на жаль, я психолог з розлучень. І сьогодні я хочу поговорити про те, що, здавалось би, так зрозуміло, а чому люди одружились, колись кохали один одного, так все було добре, тоді чому люблячі серця відчувають себе в цьому ж союзі, в цих стосунках самотньо? Що таке бути самотнім? Це відчувати, що ти не потрібний, що з тобою не цікаво, що з тобою не цікаво ні емоційно, ні фізично, що нема знаєте, такого тяжіння, як до жінки або як до чоловіка. Тому що самотність, вона не тільки це жіноче, що жінка часто відчуває себе самотньою. Ні. В моїй консультації достатньо випадків, і взагалі мені подобається, що в мене дуже багато чоловіків в консультації і в підписниках. І це про те, що чоловіки, на жаль, також себе часто відчувають самотніми. І ми звикли до такого якби поняття, що самотній – це те, що не вийшов заміж, чи не одружився, живеш собі там з котами, собаками і так далі, що навіть нема з ким там поговорити про радикуліт. <laughs> Ні. Якраз дуже часто я як психолог стикаюсь з тим, що це самотність поряд з людиною, якою, здавалось би, ти кохаєш, навіть діти є, це не те, що немає дітей, це є діти, є родичі, така кутірма-мутірма, є друзі, але при цьому один із партнерів відчуває себе самотнім. На жаль, буває, що обоє відчувають себе самотніми. У мене була така пара, чоловік із жінкою, вони живуть за кордоном, у них все добре, здавалось би, такий візуальний антураж для всіх добре, в них дівчина гарно, гарно навчається, вони такі щасливі, в них своя квартира на побережжі, все добре. Але от вони зайшли в кабінет, і я відчуваю, зайшли абсолютно два чужих один одному люди. Вони живуть в одній квартирі, на такому гарному місці, як сусіди, розумієте? Тобто в них нема бажання не говорити, в них нема бажання ділитися новостями, в них, а я вже не говорю за те, що бажання обіймати, цілувати, взагалі інтимних стосунків. Чому так сталося? А це дійсно питання, чому так стається, що ми зустрічаємося поглядом з кимось, обираємо цю людину собі в партнери, робимо їй запрошення до шлюбу, вальс Мендельсона, каблучки, білі плаття, все красиво, друзі, весело, медовий місяць, дитина, це перші такі, знаєте, сімейні стосунки. І, здавалось би, все було добре, але завжди є оця точка, яка називається «але щось одного разу І оце я завжди в своїх консультаціях акцентую на це увагу. Як тільки ви відчули, що от щось в стосунках не так, от не та інтонація, не ті звернення, не так назвав чи назвала, або не пригласив, не позвала. Оце такі маленькі нюанси, які нам здається, нам здалося, я завжди говорю, здалося, не здалося, от на це потрібно звертати увагу. Але все-таки головне питання залишається, чому з'являється відчуття самотності в стосунках партнерів? А з'являється воно тому, що в якийсь момент наступає певне розчарування. Тобто я більше не відчуваю таких почуттів. Тобто в мене якась пелена впала, тобто в мене злетіла якась ілюзія. Я розумію, що поряд зі мною зараз зовсім інша людина. Або навіть не людина, ми відчуваємо, що поряд з нами якась інша енергія, якесь інше відношення, якісь інші емоції. Навіть інколи здається, що у нас запах від цієї людини подразнює, тобто нам не подобається навіть це, як там їсть, п'є, стоїть, пахне і так далі. Тобто з'являється таке відчудження, і це називається спочатку емоційна дистанція, тобто я не хочу більше віддаватись емоційно цій людині, тому що я не відчуваю до неї потягу. Тобто, і це про те, що зникає певна повага. І причин тому, що в нас зникає оці почуття і відчуття, як були раніше, вони пов'язані, завжди пов'язані з двома основними причинами. Перше, що ми мали певні ілюзії, і вони не справдовувалися, це була інша людина, у нас були розові очки, ми закохались, ми не покохали, а ми закохались. І потім так певними вчинками ця людина показала, що вона інша. Або ж в процесі життя ця людина раптом зробила щось таке, що зробило нам боляче. Тому дуже важливо, коли ви розумієте, що ось прямо зараз ви відчуваєте, що стосунки з людиною, навіть на емоційному, навіть на такому тонкому енергетичному рівні щось не так, вам треба про це поговорити. І тому що чим довше ви не розмовляєте один з одним, чим більше дистанція емоційна, тим більше буде з'являтися холод, відчудження, ненависть, агресія і повна байдужість. А там, де є повна байдужість, там вже нема нічого. Тому, коли ви поговорите і з'ясуєте, а чому так відбувається, чому ви так відчуваєте до цього партнера такі от почуття інші, можливо, цьому є причина, і партнерам скаже. Головна причина відчудження і відчуття самотності в стосунках – це те, що люди перестають обговорювати абсолютно все. І ця відчудженість з'являється від того, що таке відчудженість, самотність. Це коли з нами поряд чужа людина, тобто людина, яку я кохала, раптом стала мені чужою. Ну це неможливо, здавалось би. І це не про те, що любов вічна, там, любов повинна трансформуватись, тобто в неї повинен бути початок, потім ще розвиток, розвиток, діти, подорожі, розвиток разом, нове щось. Коли цього не з'являється, то це не з'являється тому, що з цією людиною цього робити не хочеться. А чому не хочеться? Оце треба запитати. Якщо ви розумієте, от я в своїй практиці, коли аналізую, питаю, коли наступив той час че, коли ви відчули щось і ви не поговорили, давайте про це поговоримо зараз. І коли люди розмовляють, він каже, так а чому ти мені не сказала? Бо вона говорить, а чого ти мені не сказав? І це про те, що люди не вміють правильно розмовляти. А залог, саме перше, саме величезний фундамент в стосунках, коли є стосунки, це навіть не почуття, це навіть не громадна якась фонтаніруюча енергія, секс. Ні, це розмова. Коли між партнерами є конструктивна, цікава, глибока, така змістовна і енергетично йомка розмова, коли нам хочеться розповісти, що було в нас, коли нам хочеться розповісти, спитати, що у нього або в неї. Оцей взаємообмін, він самий важливий, тому що, дивіться, от ми наблюдаємо за старичками, я обожнюю це робити. От ті, хто зуміли правильно розмовляти, правильно відчувати, правильно підтримувати один одного, поважаючи до кінця, з молодості до старості, то, тому що вони, дивіться, вони сидять, у них купа цікавих речей один для одного. Вони щось говорять, говорять наперебій, це особливо в Іспанії, я замічаю, наперебій вони щось говорять. Як, думаю, можна так зберегти дійсно до самої глибокої старості зацікавленість один в одному і говорити про це. Тому ще раз скажу, для того, щоб ніколи не відчувати себе розчарованим і самотнім в стосунках, завжди говоріть про все. Тому що це ваш партнер сама близька для вас людина. Якщо ви з нею перестаєте говорити, боїтесь, у вас є страх, що вас там не зрозуміють, залишать, тоді ви точно не з тою людиною. Ваш партнер – це ваша друга якби половинка, хоча мені здається, що кожен сам собі ціле ціле, і вони разом просто доповнюють один одного. Але коли ви не розмовляєте, коли ви не питаєте, не отримуєте відповіді, коли ви не цікавитесь життям один одного, це потихеньку з'являється ця емоційна дистанція, яка буде відчуватись «я самотній в цих стосунках». Тому бережіть гарні стосунки і завжди розмовляйте один з одним, обмінюйтесь енергетично, тому що в кожної дистанції нашого спільного життя в стосунках, у кожного віку, який зараз у нас завжди є Чим дивувати, наповнюватись, робити життя змістовним, цікавим своє і свого партнера, і наші стосунки цікаві. Тому завжди розмовляйте і цікавтесь один одному. І якщо вам здається, що щось не так, проговоріть про це, що вам здалось, і, можливо, ситуація стане такою, яка знову ваші стосунки з такими великими емоціями наповнить, і ви будете відчувати себе щасливою людиною, тому що самотність, вона вбиває всередині абсолютно все. Ми состарюємося, і нам, знаєте, така є життєва втомленість, коли в людини немає енергії для того, щоб жити і розквітати далі. Тому розмовляйте, любіть один одного, і хай ваші стосунки будуть завжди міцними, красивими і змістовними. Якщо є питання по стосунках, завжди звертайтесь до мене, я з задоволенням вам допоможу. Ваша ЛП.